У кожного з нас бувала така ситуація. В руках опиняється пляшка чудового вина. А от відкрити її нічим. Та хіба нас це зупинить? Існує декілька більш-менш прийнятних способів відкрити пляшку без штопора. Мисливський, технічний, народний, науковий метод. Та краще не знущатися над благородним напоєм і використати класичний ніж сомельє. Але виноробня Шато Чизай подбала про те, щоб було зручно відкрити пляшку без штопору. Практична закрутка скрю-кеп служить прекрасною альтернативою для вин, що не потребують витримки у пляшці.